Друзі мої, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати. На цьому тижні ми з вами будемо приділяти увагу свійським птахам. Про тварин ми вже з вами багато цього дізналися, а тепер продовжимо саме про свійських птахів. Чуєте, хтось до нас дзвонить? Так, це бабуся із села, дітки.
Дітки, добрий день! Я вас запрошую до себе у село на подвір'я, щоб ви познайомилися з птахами.
Ну, звісно, бабусенька, ми з дітками із великим задоволенням приїдемо до вас у село.
Приїжджайте!
Чекайте. Дітки, бабуся нас запрошує до себе у село на подвір'я, щоб ми познайомилися з вами, як живуть в неї свійські птахи. Ось і прибули ми з вами на бабусине подвір'я. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає. Це подвір'я сповіщає, прокидатися пора. Доброго усім вам дня! Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчатка, будемо зернятко шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненько до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси гучно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. А ось і сам гусак, подивіться, який він гарний, його тіло вкрите пір'ям. А як ще можна впізнати гусака? У нього тонка довга шия і великий червоний ніс, і характерне гелготіння.
Подивіться, які в нього гарні червоні лапки. Гусь-гусак любить і вміє плавати в річці та ставці. Дітки, а ще гусак сичить і щипається, коли йому щось не подобається. Дітки, як ви вважаєте, чим живляться всі птахи? Так, зерном, травою та водичкою. Щоранку кожного дня люди годують своїх птахів. Вони піклуються про них, доглядають. Ці птахи не можуть жити без людини. Особливо важко їм знайти собі їжу взимку. Птахи можуть замерзнути без житла, тому вони живуть поруч із людиною. Ці птахи, дітки, називаються свійськими. Давайте повторимо. Свійські птахи. Дітки, дякую вам сьогодні за таке цікаве заняття. До нових зустрічей!